Вітаю вас на будівельному майданчику «Садів Рів'єри». Мене звати Станіслава, я менеджер відділу консультацій нашого житлового району. І зараз я розповім вам про хід будівництва у квітні. У секції тринадцять ми продовжуємо роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку двора та монтаж екранів для кошиків кондиціонерів. Також з боку двора було завершено монтаж блискавкозахисту, бетонування прийомків входів у підвал та обмазувальну гідроізоляцію стін підвалу та прийомків. Завершено кладку стін у приміщенні електрощитової в підвалі. Що стосується вхідної групи з боку комерції, то там виконано облаштування стяжки. Зараз триває оздоблення цієї ділянки плиткою. Далі переходимо до внутрішніх робіт. Всередині секції тринадцять виконуються роботи з прокладання стояків електропостачання, прокладання кабелів на поверхах і у квартири, а також прокладання гільз для введення кабелю у квартири. Також ведуться роботи з прокладання стояків пожежної сигналізації та розведення по стелях і введення у квартири системи протипожежного захисту. Крім того, фахівці виконують розводку мереж інтернету, прокладають стояки та вводять дроти у квартири. У місцях загального користування ведуться роботи з формування ніш із гіпсокартону для поверхових щитів. Також у квітні було замовлено щити для пожежних гідрантів та електрики. Будівельники завершили плиткові роботи у коридорах з другого по десятий поверхи та виконали підготовку до оздоблення плиткою підлоги на перехідних балконах. А ще в секції тринадцять минулого місяця було виконано пусконаладку другого ліфта. Далі секція дванадцять. В будинку просуваються роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку двора. Було розпочато роботи з нанесення декоративної штукатурки під цеглу та фарбування фасадних частин будинку. Аналогічно, як і в секції тринадцять, минулого місяця фахівці завершили роботи з облаштування стяжки на вхідній групі перед комерцією та розпочали оздоблення вхідних груп плиткою. Всередині секції дванадцять тривають роботи з кладки стояків вентиляції з вентиляційних блоків у квартирах та завершується монтаж горизонтальної розводки опалення та водопостачання на поверхах.
Для секції одинадцять було завезено чергову партію червоної цегли для внутрішніх стін. Роботи з кладки стін ведуться на останньому поверсі. Також в будинку тривають роботи із зварювання та монтажу огорож для балконів. З боку внутрішнього двора виконуються роботи з монтажу кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів та ґрунтування й утеплення фасаду, а також фарбування фасаду та нанесення декоративної штукатурки під цеглу з боку селища Котовського. У підвальному приміщенні ведеться кладка стін для госпитної, насосної та електрощитової. У приміщенні котельні влаштування фундаментів під котли. Крім того, було замовлено та доставлено обладнання для котельні. Також маємо добрі новини і по секції десять. Там триває монтаж сходових маршів та було виконано кладку парапетів на покрівлі. Крім того, у квітні було замовлено та доставлено партію червоної цегли, а також розпочато кладку зовнішніх стін. Що стосується благоустрою вздовж секції п'ять сім, то там було завершено укладання плитки. Ось так минув останній місяць на будівельному майданчику Садів Рів'єри. Дякую за увагу та до зустрічі у відділі консультацій або у наступних відеозвітах. Пока!